Сьогодні часто можна почути, що ми живемо в час благодаті. Звучить красиво і духовно. Але для багатьох це перекладається як «я живу як хочу, а Бог все одно мене любить». Зручно ж, правда? Тільки от в Біблії благодать – це не страховка від гріха, а життя по духу. А Дух Святий – це не бонусна картка, а сам Ісус Христос в нас. І якщо його там немає, значить, ми не його. Багато хто підміняє благодать списком пристойностей. Не красти, не пити, не курити. Це, звісно, все добре, але це не плоди Духа Святого. Бо апостол Павло писав про любов, мир, доброту, вірність. І тут починаються проблеми. Релігія ж любить перевдягання, обряди, традиції, правильні слова. Але Христос це називав безумством. В нього все просто: або віруй, або ні. Напівваріантів немає. Іронія в тому, що ті самі правильні в лапках християни часто воюють за доктрини, пліткують, засуджують, і ще в ім'я Бога. Вони думають, що це і є плід. Але де немає любові, там беззаконня і гріх, навіть якщо на етикетці написано «належить до такої-то конфесії». Є лише два царства – Боже і сатани. Релігія намагається всидіти на двох стільцях, будує своє, але Христос сказав, таке царство впаде. Божий план простий – люби Бога, люби ближнього, будь учнем Христа, все інше – підробка. А ще маленький бонус – в пеклі також не п'ють і не курять, просто часу на це в них немає. І до Царства Божого входять не ті, хто нічого поганого не зробив, а ті, хто належить Богу. Бо у Бога немає релігії, у Бога є діти, а ти серед них.